Доброго дня, пані, панове та інші наглі ельфи. І я б могла сказати, що сьогодні в нас черговий огляд скетчбука, але не такий він вже і черговий, враховуючи те, як давно був останній. І, можливо, це в якийсь спосіб зв'язано з тим, що я майже не малювала цьому скетчбуці за останні півроку, але я дуже хотіла його закінчити. Хоча я загалом зробила, ну не те, що зробила собі перерву, я просто не малювала за останній час. І думала, ні, ну треба якось завершити. Сьогодні я сиджу на нього, дивлюсь, думаю, ні, я його завершувати не буду, я покажу його таким, як є. Цей скетчбук, як бачите, дуже сильно на нього мав вплив гра Baldur's Gate, в яку я почала грати незадовго до того, щоб почати цей скетчбук. Та і загалом ви бачите тут у нас все в цьому. Ці наклейки, більшість з них була куплена спеціально на фестивалі, щоб оформити цей скетчбук. І він мені подобається, він класний, в ньому класні роботи, половину з яких я вже не пам'ятаю, просто тому що я трошки втомилась від малювання. Але я вважаю, що це абсолютно нормально, тож давайте просто пройдемось через ці роботи. Ось так він у нас виглядає. Це в нас ось цей більший А4 на А4, не знаю, від Art Creation. Ось такий. І тому вперед. Як можете бачити, мій улюблений персонаж Гейл, Астаріон так затісався чисто. Нас тут зустрічає... О, власне, він був початий 30 березня 24 року. Тут нас зустрічає картинка акварелями, не дуже прям якась ніфіга собі деталізована, але ми можемо побачити Гейла і мого персонажа, тобто мого головного героя, скажімо так, з цієї гри. Якщо ви граєте, ви знаєте, з якоїсь сцени. І Welcome to the Weave. Weave або Плетиво – це лорна частина, пов'язана з Гейлом. І загалом я обожнюю Гейла, це мій улюблений персонаж цієї гри. І я тоді дуже сильно влізла в лор, і тут багато чого буде з цією грою зв'язано. Якщо ви не шарите за Baldur's Gate, можете просто подивитись картинки. Також тут є дуже гарна листівочка, куплена мною на якомусь фестивалі. Поїхали. Я завжди лишаю ось цю першу сторінку пустою. Я не знаю чому, просто постійно так роблю. Також тут будуть з'являтися роботи для університету, які я буду пролистувати, тому що там особливо немає що говорити. Цей скетчбук великого формату, по суті, був куплений для того, щоб малювати для університету, плюс щось своє. І починаємо ми з кота на унітазі. Тому що завжди на початку занять в університеті, якщо ви не дивились мій попередній огляд, викладач казав нам, щоб ми просто швидко малювали якісь швидкі скетчі за 5 хвилин з фотографій. Зазвичай він ці фотографії нам підготовував, але цього разу він сказав: добре, а відправляйте мені фото своїх домашніх улюбленців, просто скиньте мені фото, і ми будемо малювати їх. І це кіт моєї бабці на унітазі, фото додам.
Далі ми можемо побачити інші коти і собаки моїх одногрупників. І тут теж були інші тварини, але тут ми маємо також Гейла і ось така смішна фотка. Це я і інша людина в косплеї Гейла, з якою ми були на фестивалі. Ми зустрілися, по суті, на тому фестивалі. Це фестиваль Тарії фантастики, який відбувається в Варшаві. В основному в Варшаві, зараз в інших містах теж, але в основному в Варшаві. І фішка є в тому, що в них є ось така фотобудка, де безкоштовно всі відвідувачі, просто відстоявши в черзі, можуть отримувати собі ось такі фотографії. Я вам навіть зараз покажу ще. Наприклад, ось це моя остання я тут у косплеї Віктора з Джейсом. А по суті, ви просто позуєте до трьох фотографій у цій фотобудці і отримуєте їх вдруковані. Тому я вирішила вклеїти це в скетчбук. Не знаю, на що захотілося. Я також часто малюю поверх ось цих робіт в університет, тому що, ну, мені не сильно цікаві коти, а Гейла акварельку зробити захотіла. Загалом він симпатичний вийшов. Це така сама річ з тої будки, це був інший день того ж фестивалю, і ми були в косплеях з Аркани. І тут у нас трошечки піврозворотик з Аркани, який ніколи не був закінчений. Також я збираю візитівки і подібні речі, тобто я просто колекціоную це все і складаю до скетчбуку. Зараз трошки менше, але до цього багато. О! Мобік. Мобік, моблет, мобілочка, як завгодно була названа ця риба. Це була риба моєї подруги, яка померла, тому маємо чорну стрічку. І інша подруга намалювала ось такий його портрет посмертний. Також маємо якусь рандомну вклеєну жабу, рандомну наклейку, куплену мною багато років тому, не пам'ятаю, де і на що. Це мої наклейки з фестивалю, тому що я люблю на фестивалях, коли я йду в якомусь косплей на фестиваль, я люблю намалювати наклейки з тим же ж персонажем і написати свій інстаграм тут. Тобто, коли люди підходять зі мною фоткатися, така: "Ой, а хочеш наклейку? Ой, да, хочу, хочу". Я їм даю наклейку, і вони можуть на мене підписатися, якщо захочуть. Просто, щоб не треба так в наглу: "Ей, а хочеш мого інстаграма?" Ні, наклеїчки пропоную. Це також все в університет. А це мої фотографії для UA Cosplay Zino. Зараз я вам навіть його покажу. У мене є ось такий ось зін. А це косплейний зін. Я не знаю, чи вже можна показувати, мабуть, вже можна показувати. Ну, загалом, там різні фотографії різних косплеєрів. І мерч. Теж якась фігня для універа і щось намальоване поверх. Мої квитки в Національний музей в Варшаві. Як бачите, вони. Ні, добре, це якогось іншого музею, здається, але вони з різними картинками. Я була там кілька разів, і кожного разу мені траплявся інший квиток.
Це мала бути повноцінка, тому що ми з моїм другом почали грати в Baldur's Gate за... Я грала за цього тіфлінга безрогого, він грав за іншого персонажа. І це мала бути сцена, як Віл з моїм тіфлінгом танцюють біля вогнища, а інші персонажі тут сидять, розважаються. Але був нюанс. Я хотів намалювати персонажа свого друга з тим, кого він буде романсити. Але мій друг так і не вирішив, кого він буде романсити. Так мені цього і не сказав. Потім ми закинули цей сейв, тому картинка ніколи не була дороблена. Це знову речі в університет. Це речі в університет, але я іноді компоную якусь маленьку фігню, типу цього Астаріана на 0,5. Якщо чесно, я його просто обожнюю, він чудовий, я вважаю. Тому що я використала свою фотку на 0,5 як референс і наклеїмо йому зірочок на обличчя. Це теж речі в університет. Речі в університет замальовані чимось. Це, здається, анекдоти про піратів. Ще одна фотографія. Якась рандомна, здається, з цієї, боже, я отримувала посилку і просто наклеїла ось цю фігню з посилки сюди. Також у нас є Хацуне Міку. Коли я була в косплеї Міку, це наклейка і це скетч до цієї наклейки. О, мої улюблені селуніти. Чому Shadowheart чорне волосся? Знаєте, я не найуважніша людина. Я хотіла намалювати свого персонажа з Baldur's Gate, який є селунітом. Мій улюблений персонаж, до речі, на жаль, я за нього <laughs> давно не граю, тому що в мене злетів сейв, і я не хочу його. Ну, хочу, але мені дуже впадло його лагодити. І Shadowheart, яка мала мати біле волосся і бути як селуніт, але я дуже неуважно малювала, тобто я сиділа собі щось там мазюкала, і потім вже в процесі я поняла, що я випадково намалювала їй чорне волосся, коли вона мусила мати біле. А потім я взагалі забула про цю картинку. Я її, здається, почала якось рік тому і ніколи не закінчила. Але концепт прикольний, я могла б, можливо, перемалювати або, гадки не маю, щось зробити. Оце мій персонаж Аластер з мого першого проходження. Ви могли десь його бачити в соцмережах, якщо на мене підписані. Саме картинки з ним. І в нього також є прикол в тому, що в нього одне око синє, і від нього ось такі, типа, візеруночки відходять. Я цього персонажа створювала, не знаючи абсолютно нічого про гру. Я тільки її відкрила і знала тільки те, що треба зробити персонажа. Я зробила клірика Містри. Шановні, я зробила клірика Містри і романсила Гейла. Чудово. Ну і, звісно ж, з'явилося Dark Au, в якому Містра насправді... Ну, тому що ось це Містра, якщо що, це богиня, пов'язана з оцим персонажем Гейлом. І там дуже багато лору, тому я зараз розкажу швидесенько для тих, хто шарить, хто не шарить, потерпіть або промотайте.
І я думала, що ось ця мітка на оці, типа, означатиме дар від богині, що вона дала йому магію, і це має таку відзнаку на ньому. Ну, знаєте, навигадувала собі лору. Ага. Потім виявляється, що Гейл має подібну, це раз. А по-друге, я вирішила, якщо вже Dark AU, якщо він вже романсить Гейла, можливо, Містра цим його контролює. І це не просто мітка, а це мітка її контролю. І якщо він якби disobeys, тобто якщо він якось робить не те, що вона хоче, ця мітка розповзяється по всьому тілу, доки не займе його цілого і не візьме над ним контроль. Тому він носить маску. Я не знаю, це якийсь Dark AU. Anyway, забагато тексту на прості картинки. Знову візитівки, деякі з них двосторонні, тому вони роблять ось так от. І ні, ця не робить, ось ця робить. От, це дуже незручно перевертати потім. Ну, власне, ще візитівки, ще наклейки, люблю такі, кальцифер. Це також було до Dark AU з цим челом. Як ви бачите, воно вже, ця синя мітка розповзається по всьому тілу, але він такий, типа, мені все хорошо. Я Аластер, в мене все супер. Хаули, кілька хаулів, це був ж наклейки теж. Люблю ось цей олівець. До речі, щодо цього олівця. Він був нормального розміру олівця, плюс-мінус як цей, тільки ще довший. Він ось такий. Зараз цей олівець ось такий, а це просто паперове продовження, щоб можна було їм користуватися, тому що він реально ось такий, типу 4 см, якщо не менше. Так от. О, це я обожнюю промальовувати скріни, і це скріни з моїм цим персонажем. Цей недороблений, цей трошки більш дороблений, а це якась фігня. А, тіфлінги. Бо цей персонаж мого друга теж був тіфлінгом. Дворогий, однорогий карлик і безрогий. Приколи. Це якісь сцени. Це дивна, не вийшло. Це я грала за свого іншого персонажа. Мого персонажа Вільяма, за якого я граю в ДНД. Зараз я вам навіть його покажу. У мене є видрукована його картинка. Це мій персонаж Вільям. Він Bloodhunter людина. І, ну окей, в Baldur's Gate він ельф, тому що людські обличчя не такі гарні в цій грі, але неважливо. І він в мене не то, що романсить Астаріона, але він загалом трошки пов'язаний з Астаріоном, тому що я так хочу, тому що я так граю. І ось тут трошки сцени, як би вони могли взаємодіяти. Особливо з цією, я не знаю навіть, що це. З цим, скажімо так, візерунком на спині Астаріона, <laughs> тому що цей персонаж ще має вади зору. Астаріон такий: "Ну давай, давай, почитай, що там". Та чекай, господі, я ж. Ще. А, так. Вільям дуже високий і достатньо сильний, тому він носить Астаріона як кошеня, а Астаріон його хаває в різні способи. Логічно, логічно.
А це Аполлон. Це статуя Аполлона, фотку прикріплю, яку я просто, я не знаю, мені захотілося в якийсь рандомний момент життя намалювати достатньо добре, достатньо якісно олівцем Аполлона. Просто згадала академізм. Це Одіссей з Епіка, це якась фігня. Знову університет. Університет. Університет плюс що попало. О, це була в зоопарку. До речі, я була вчора в зоопарку. Вчора від моменту запису цього відео. І зараз покажу вам жабу, якщо не забуду. Якась фігня. О, це Гейл і Аластер. До речі, бачите, ось ці штучки, це теж я малювала. Хі-хі. Рослинки з Baldur's Gate. Це мій персонаж, який романс Гейла і, власне, Гейл. Це речі в університет також. О, тут я планувала вишити собі фартух, ось такий, ну, подібний до косплею Софі. І я також повставляю зараз фотки, так буде простіше пояснити. Також планувався другий фартух, типу ось такий, але я ніколи цього не зробила, тому що я зробила цей один. А це мої квитки з поїздки. І тут маємо Вільяма. Загалом тут ось цієї картинки прикол в тому, що тут він виглядає набагато старше. Тобто зараз тут прозора плівка. І ми можемо побачити, який він був і як він змінився. Тобто, як його помотало життя. А це Вільям, якого гризуть, і це його спорядження, яке я потім передумала. Тут щось написано. Інфернально, боже. Так, здається, інфернально з Baldur's Gate. Я зараз цього не прочитаю, але можу розшифрувати, якщо треба. Сцена з нашого вже ДНД, там, де я грала за цього ж Вільяма. І їх перша зустріч була дуже цікава, тому що всі персонажі дуже різні. І це було цікаво. Тут же почався art fight. Що таке art fight, можете подивитися в іншому відео на моєму каналі. Там просто людина, здається, написала: "Обирайте будь-які найцікавіші пози". Я обрала референс, який я зараз не знайду, але ось такої пози, яку я ніколи не використаю, і використала для цього персонажа, тому що я можу. Речі в університет, здається. А, My Chemical Romance. Я обожнюю My Chemical Romance. Хто не помітив, якщо по мені не видно. А, хоча мені загалом може бути не видно. Це робота в університет. Тому що нам сказали, в нас було завдання зробити якийсь плакат, якби постер до відеокліпу, але кліпу, який має сюжет. Я вирішила, що Danger Days має чудовий сюжет, тому це мій постер до Danger Days. Мені сказали, що не можна використовувати текст. Мені це сказали десь в половині роботи. Я думаю, ладно, перероблювати не буду, тому це мій постер до Danger Days, який мені зайняв купу часу, але я дуже задоволена ось цим зеленим кольором. Рандомні наклейки, просто якісь, типа, візитівки і так далі. Якась фігня. Art fight.
Якась фігня. Hades Fan Club Incoming. О, це теж моя подруга намальовані щури, до речі. Hades Fan Club Incoming, тому що я була в поїздці, і я бачила одне шоу. Вистава, можливо, щось загалом про Аїда і Персефону. Скажімо так, це оповідання легенди про Аїда і Персефону, трошки більш на сучасний лад. Я потім пішла ще раз, тому що це шоу було просто супер. Я вставлю вам зараз фотографії або відео. І там був Аїд, який просто він був такий класний. Я з ним навіть сфоткалась, чуваки. Це той актор, я сфоткалась з тим актором, в мене є його картинки, тому що просто, ну, Аїд класний загалом. Як міфологічний персонаж він цікавий. Плюс конкретно цей варіант Аїда, як цей актор, мені дуже сподобався. Ну і тут якісь квитки рандомні. А це в нас щось по Good Omens, тому що я тоді передивлялася. Знаєте що, в нас вже 17 хвилин хронометража. Ну, до монтажу, але все ж таки, тому пропоную зробити, як завжди. Робимо першу, другу частину. Друга частина, скоріш за все, вже на каналі, тож переходьте.